Вітаємо! З вами Veremiya, і сьогодні ми у гостях у Молодому театрі. І сьогодні з нами актор СергійПащенко.
Hello. Уявні глядачі.
Вітаємо! Перше запитання. Як ви взагалі докотились до цього життя? Як ви вирішили стати актором?
Є довга версія, є коротка версія. Довга версія полягає в тому, що мене часто водили в театр з дитинства, я там читав різні книжки про це, цікавився цим і пройшов довгий шлях від мрії стати футболістом до все-таки того, що я визначився, що я хочу бути актором. А коротка версія: у мене просто мама театрознавиця і тато актор.
Якби у вас була можливість зіграти тільки одну роль, яка б це була роль?
Напевно, давня мрія, якраз пов'язана із тим, що я щойно сказав, що я дуже довгий час свого життя присвятив мрії стати футболістом, і я зараз дуже люблю футбол, цікавлюся ним, то, напевно, це так, це я б дуже хотів би зіграти в фільмі або в серіалі про футбол футболіста.
Можливо, ви можете порадити книгу або яка ваша улюблена книга?
Я, чесно скажу, я не те, щоб дуже багато читаю для себе художньої літератури. В основному я читаю те, що мені треба там по роботі, коли шукаю якийсь матеріал. От зараз там готую до вступу абітурієнтів і щось перечитую, щоб їм щось знайти. Тому так визначити прям найулюбленішу книгу саме з точки зору художньої літератури мені важко, але нехай буде «Біле ікло» Джека Лондона.
Чи можете ви зараз порадити якусь виставу, от прям яку порадити абсолютно всім?
Ну, давайте це буде дві поради. Першою порадою буде, ну, «Зілля» радити якось тупо, і так до нього великий ажіотаж. Нехай це буде вистава «Звір», яка нещодавно знайшла свій дім нарешті в Молодому театрі. До цього вона гралася ну, як незалежний на інших майданчиках як незалежна вистава. От одна з прем'єр, в якій я теж працюю, це дуже вистава, яка піднімає дуже важливу тему про посттравматичний стресовий розлад у військових і не тільки військових. Дуже раджу. А це якщо тут. А якщо не тут, то я всім завжди раджу «Довірливі розмови» в Малому театрі. Фантастична вистава Дмитра Весельського. Якщо ви хочете максимально зануритися і відчути себе дійсно, ніби ви Ніби це все по-справжньому, ніби це не актори, а живі люди. Оце вистава, в якій, як на мене, Дмитро Вадимович досягнув максимального ефекту занурення і відтворення життя людського духу.
Дякую. А, можливо, у вас є якась улюблена пісня, без якої ви там не уявляєте своє життя? Ось, якщо так брати.
Це, знаєте, це коли десь щось їдеш в метро чи йдеш по вулиці кудись по справах і уявно даєш інтерв'ю якесь комусь. Уявляєш, як тобі задають якесь таке питання, і типу, що б ти назвав? І завжди, от коли ти собі слухаєш якийсь трек, думаєш, блін, от якщо мене це запитають, я скажу, що це саме оця пісня. А потім, коли у тебе таке, зрештою, питають, та чорт його знає, <laughs> чесно кажучи, взагалі жодного уявлення не маю. То це залежить від настрою, від погоди, від пори року, не знаю, від подій, які відбуваються в житті. Ну, навіть не буду намагатися згадати. Якщо пізніше протягом інших питань мені якась пісня в голову прийде, я скажу.
Дякую. А чи можете ви сказати, чи змінився взагалі віковий портрет глядачів під час війни в молодому театрі?
Ну, те, що почала більше ходити, ну, як молодь. Якось я зразу себе відчуваю старим, коли кажу слово молодь, я теж себе до неї відношу, але давайте так скажемо, більше саме віком там, люди, діти віком від там, 15 до умовно там, 18 років, мені здається, що більше почали ходити, ну, саме через те, що театр дуже популярним став у соціальних мережах, в тому ж Тіктоку, напевно, це приводить, ну, я от був нещодавно, наприклад, на Ребелії Муру, і дуже багато реально видно, що це, ну, от діти, деякі з них з батьками, деякі з них просто там з грайкою, кубкою прийшли, і видно, що їм там 15-16 років. І це непогано. Напевно, це основна відмінність з тим, що було раніше. Хоча в молодому, конкретно в молодому театрі, в принципі, вікова категорія завжди була досить молодою. І це була, якби, і політика театру в цьому полягала. Але зараз це набуло більш масової такої форми, як на мене.
І давайте останнє питання. Яку б пораду ви дали собі у 18 років?
Це теж одне з тих питань, які, типу, на які ти завжди відповідаєш, коли даєш це уявне інтерв'ю. Я трошки по-іншому відповім, враховуючи, що це останнє питання якось дуже швидко. Я собі уявляю таку кінематографічну або мультиплікаційну історію, коли, типу, я теперішній приходжу до себе там 15-річного чи 18-річного, і типу, ми зустрічаємось і дивимося одне на одного, типу, і я знаю вже все, що далі з ним буде, а він ще не знає і дивиться, типу, на мене і питає, типу, ну і що, тобі скільки? Я кажу, ну мені 26, тобто нам 26. І що у нас за цей час, типу, було, що у нас є, що ми маємо, чого ми досягли.
Я йому там розповідаю, там, які вистави я грав, які ролі в мене були, які події в житті. І я думаю, що якби я йому, 18-річному цьому Сергію, розповів, що у мене є станом на зараз, він би, напевно, думав, що отой 26-річний він абсолютно щаслива людина, просто, ну, живе і тупо кайфує від життя, якщо якби опустити фактор війни і того, що оточує. Це, звісно ж, не так. Це, звісно, не так, як здавалося б тому чуваку, але от тому-то, власне, я й кажу, що я б йому порадив, ну, можливо, бути трошки сміливішим, але в цілому мені здається, що я маю подякувати зараз своєму 18-річному мені, тому що 18-річний я зробив правильний вибір і правильно рухався. Звісно ж, він не досяг всього того, про що він мріяв, поки що не досяг, але все попереду. А так, думаю, що ми з ним гарно порозумілися.
Дякую вам за інтерв"ю. Дуже раді були вас побачити. Сьогодні з вами був актор СергійПащенко у проєкті «Veremiya». До зустрічі!
Дякую.